Базова емоція, яка вбудована в нас еволюцією для виживання. Вона виникає тоді, коли ми стикаємось із реальною чи уявною загрозою нашому життю або благополуччю. Якщо тривога – це очікування можливої небезпеки в майбутньому, то ця емоція – реакція на загрозу, яка вже тут та зараз. Це рубрика «Хвилинка на почуття», і сьогодні говоримо про страх. Ключова структура, що запускає страх – мигдалеподібне тіло або амигдала. Вона працює як система тривоги, миттєво виявляє загрозу і подає сигнал гіпоталамусу, який вмикає симпатичну нервову систему. За секунди організм переходить у режим «бий або тікай». Серце б'ється швидше, дихання частіше, кров приливає до м'язів, зір і слух загострюється. Усе це завдяки викиду адреналіну, норадреналіну, кортизолу, гормонів, які мобілізують енергію і готують нас до дії. Мозок має два шляхи обробки страху. Перший – швидкий, через амигдалу. Спрацьовує ще до усвідомлення. Другий повільний, через кору. Перевіряє, чи справді існує небезпека. Саме тому ми можемо відстрибнути від тіні, а потім зрозуміти, що це лише гілка. Без амигдали людина фактично втрачає здатність боятись, як показують рідкісні клінічні випадки. Але це не дар, це загроза, тому що без страху ми не уникаємо небезпеки. Страх – один із найдавніших емоційних механізмів, який зберіг життя тим, хто вмів вчасно злякатись. Вже немовля реагує на гучний звук чи падіння. Це вроджені страхи, які мали сенс ще для наших предків. А емоційні вирази обличчя, широко розплющені очі, напружені м'язи – не випадкові. Вони покращують огляд, дихання і готовність діяти. У нормі страх захищає, але коли він виникає без реальної загрози або стає постійним, це вже фобії, панічні атаки, посттравматичні реакції. Тоді мозок б'є на сполох без причини і тіло реагує так, ніби небезпека поруч. Також є страх буття не перед тигром, а перед самою смертністю, непевністю, відсутністю сенсу. Цей глибинний страх – частина нашої свідомості, і саме через його усвідомлення ми часто шукаємо сенс життя. Страх не ворог, а сигнал і ресурс. Він потрібен, щоб ми діяли обережно і усвідомлено. Завдання не в тому, щоб позбутись страху, а в тому, щоб навчитись чути його, але не підкорятись. Коли ми розуміємо, як він працює у мозку, у тілі, в душі, страх перестає керувати нами і стає нашим союзником. Але якщо страх переходить межу і стає нестерпним, точно йди до лікаря або до психотерапевта. Дякую за твій час і до зустрічі!